Внутрішньо переміщені особи та військові. За словами міських посадовців, саме ці категорії населення на сьогодні потребують максимальної підтримки. Якої саме, наш Денис Лужний розкаже.
Найперше, що потрібно внутрішньопереміщеним особам сьогодні, це житло, кажуть місцеві чиновники.
У нас наявні 8 місць компактного проживання. Це і гуртожитки вищих навчальних закладів, зокрема нафти і газу 6, і один гуртожиток ПТУ номер 13, також адміністративне приміщення Департаменту освіти і науки Івано-Франківської міської ради. Тут на сьогоднішній день проживає 601 особа.
Вимушеним переселенцям на Прикарпатті допомагають не лише прихистком.
Починаючи з 15 листопада 2022 року і по сьогоднішній день до центру адресно особисто звернулося 9 тисяч внутрішньо переміщених осіб, і вони отримали такі наші гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни, одяг, постіль тощо. Робота триває на цьому етапі постійно.
А ще для них шукають роботу, як і для військовослужбовців. Наразі, кажуть, у місцевому центрі зайнятості в Івано-Франківську є понад 1500 вакансій.
В основному це за такими спеціальностями і професіями, як столяр, слюсар-сантехнік, оператор заправних станцій, комплектувальник, оббивальник меблів, швачка, механік, дорожній робітник, підсобний робітник, водій навантажувачів, кухар, офіціант, бармен, охоронник, продавець продовольчих, непродовольчих товарів, а також є вихователі, лікарі і так далі. Це якраз те, що зараз роботодавці можуть отримати компенсацію для облаштування робочого місця і працевлаштувати на це робоче місце інвалідів першої чи другої групи. І це якраз є можливість працевлаштувати відповідну категорію, але якщо це працездатна особа, навіть якщо в нього немає ніг, але в нього робочі руки, а в нього є стимул до роботи, звичайно, що він може бути працевлаштований до роботодавців міста Івано-Франківську ще й наданням компенсації.
А ще військовослужбовцям та внутрішньопереміщеним особам допомагають фінансово.